Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на YouTube-каналі Небо Он і запрошую до роздумів над Євангелієм, яке церква приготувала на найближчу неділю. Це Євангеліє від Луки, 14 розділ. Коли в суботу Ісус увійшов у дім якогось начальника з фарисеїв, щоби їсти хліб, то вони стежили за ним. А як він помітив, що вони вибирали собі перші місця, розповів запрошеним притчу, кажучи їм: Коли хто запросить тебе на весілля, не сідай на перше місце, аби часом хтось поважніший від тебе не виявився між запрошеними. І щоб той, хто тебе та його запросив, не прийшов і не сказав тобі: поступись йому місцем. І тоді засоромлений станеш займати останнє місце. Але коли будеш запрошений, прийди, сядь на останнє місце, щоби той, хто запросив тебе, підійшов і сказав тобі: друже, сядь вище. Тоді буде тобі честь перед усіма запрошеними з тобою. Бо кожний, хто підноситься, буде понижений, а хто понижується, буде піднесений. Говорив же він і до того, хто запросив його: коли ти справляєш обід або вечерю, не запрошуй своїх друзів, ані своїх братів, ані своїх родичів, ані багатих сусідів, щоб і вони тебе колись не запросили. І в цьому буде тобі винагорода, але коли влаштовуєш гостину, клич бідних, слабких, кривих, сліпих, і будеш блаженний, бо не мають чим тобі відплатити. Віддасться ж тобі у воскресінні праведних. Фарисеї, обираючи собі перші <laughs> місця, встигали ще стежити за Ісусом. То щось неймовірне, так? Вони обирали, дивилися, де ті перші місця, і так краєм ока ще дивилися, о, як Ісус там себе поводить ще. <laughs> Дуже кумедна ситуація. Але тим, хто насправді бачить в цій ситуації, то є якраз Ісус, Богочоловік. Вони спостерігали, але мало що бачили, мабуть. Занадто сильно були зосереджені, щоб знайти собі ото перше місце. А тим, хто дійсно щось зауважив, був сам Христос. Помітив, як фарисеї обирали собі перші місця, дослівно перші ложа, тому що в давнину на Близькому Сході, та й до сих пір в багатьох середовищах, в багатьох країнах люди споживають їжу отак напівлежачи. Спробуйте вдома, попробуйте. Ну і обирали собі оті перші ложа, так, перші такі місця. Ну, що тут можна сказати? Внаслідок первородного гріха ми всі шукаємо собі якогось першого місця. Ми обираємо собі якесь упривілейоване місце, хочемо бути кращими від інших. Ну, якщо в бажанні бути кращим ще нічого такого поганого немає, але в бажанні бути кращим від інших вже є певна спокуса. Чому? Тому що в цьому бажанні мірилом, мірою для нас стає не Бог, а інша людина.
Зверніть увагу, як це звучить, щоб ми були кращими від інших, кращими, ніж Петро, Іван, Степан, Наталія і так далі, Галина, Оксана. Ми хочемо бути кращими, ніж інші. Ці інші, вони стають для нас певним, не знаю, певною мірою. А ми, як християни, покликані наше життя приміряти або вимірювати Христом, вимірювати Євангелієм, вимірювати тим, що каже Бог, тим, як бачить Бог. Навіть в запрошенні на учту <laughs> Христос займає останнє місце. І пам'ятаєте, на цій найважливішій учті під час останньої вечері Він омиває учням ноги і каже, що даю вам приклад, даю вам приклад. Він є тим, хто не скористався зі свого привілею мати перше місце. Пригадуєте цей чудовий гімн святого Павла Апостола до Филип'ян, що він, будучи на рівні з Богом, не скористався з цієї позиції, так, тільки применшив себе самого, прийнявши вигляд слуги. Ну і тому Отець прийшов і сказав: сядь вище, сядь праворуч мене. Це слово збулося в Христі Ісусі. Отець посадив його праворуч себе. Що це означає обрати останнє місце на учті? Передусім, це запрошення до того, щоб ми стали в правді. Власне, правда про себе є отими дверима до смирення. Коли хтось вдає правду, ну то і смирення є тоді фальшивим, облудним, неправильним, нещирим. Натомість правда про себе, ну інколи це останнє місце, яке би ти хотів зайняти. Останнє місце, де би ти хотів сісти. Бо правда про нас є інколи дуже гіркою, що ми є грішниками, що ми є егоїстами, що ми є постійно наше життя живемо заради себе. Це останнє місце, яке би ми хотіли зайняти. Але саме з цього місця, коли ми стаємо в правді, приходить Господь і каже: пересядь вище. Саме з цього місця Він запрошує нас до спільноти з собою. Якщо вам корисні були ці роздуми, поділіться, будь ласка, власними спостереженнями, власними коментарями прямо під цим відео, а також підпишіться на YouTube канал Небо Он і натисніть на дзвіночок, щоб ви могли теж отримати сповіщення про нові відео. Дякую і до зустрічі!